Ес Бе У затримала у Львові двох російських агентів, які намагалися підірвати автомобіль українського військового. За даними Служби безпеки, диверсанти діяли на замовлення російських спецслужб. Вони заклали саморобний вибуховий пристрій вагою майже п'ять кілограм під авто захисника. Для посилення ураження начиняли вибухівку гайками. Детонацію планували здійснити дистанційно за допомогою телефонного дзвінка. Обох зловмисників, мешканців Закарпаття, затримали на місці злочину. Відомо, що вони вийшли на зв'язок із окупантами через Телеграм, шукаючи легких грошей. Затриманим агентам висунули підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Після дистанційного вербування агенти приїхали до Львова, забрали зі схрону вибухівку і проводили дорозвідку поблизу авто українського воїна. Згодом навпроти місця паркування потенційної цілі вони встановили телефонну камеру з функцією віддаленого доступу для окупантів. Таким чином, російська спецслужба планувала зафіксувати наслідки спланованого теракту.